Ми, студенти університету для дорослих, Палацу дітей та молоді, вивчаємо рідну українську мову в розмовному клубі «Паляниця». Щиро вітаємо всіх жителів та гостей міста з прийдешніми новорічними святами та Різдвом Христовим.
Щастя, радості, любові, щоб завжди були здорові.
Щоб ви квітли з кожним кроком, отже всіх вас з Новим роком.
Щоб були усі здорові і не знали горя, вишиванкою стелилась, щоби ваша доля.
Щоб збулись всі ваші мрії, сподівання та надії, щоб здоров'я, як граніт, дав вам Бог на сотні літ.
Щоб лежали на столі паляниці немалі, щоб були у вас ковбаси, молоко і сало, і м'ясо, і млинці, і пиріжки, і духмяні пампушки.
Щоб наша держава цвіла і багатіла, та місце достойне у світі посила.
Бо ми українці, єдина країна.
Розквітне держава і зникне руїна.
Щоб були ми в Україні і щасливі, і веселі, з кожним кроком, з новим щастям, з Новим роком!
промовляємо